Як завжди, буду вдячний за підписку, за коментарі. Прогноз погоди на тиждень. Прийдешній тиждень принесе в Україну справжню весняну погоду, яка надихатиме на нові починання та даруватиме радість від пробудження природи. У більшості регіонів очікується поступове підвищення температури, більше сонячних днів і лише короткочасні весняні дощі. У більшості регіонів країни очікується поступове підвищення температури. Денні показники сягатимуть приємних плюс десять, плюс чотирнадцять градусів тепла, а місцями навіть вище. Ночі стануть теплішими, з мінімальними температурами близько плюс чотири, плюс вісім. Середньомісячна температура повітря у березні передбачається на один-півтора градуса вище за норму, що свідчить про теплу весну. Північ та центр України. Київ, Чернігів, Суми, Полтава, Житомир та Кропивницький зустрінуть тиждень із теплою погодою. Денні температури коливатимуться в межах плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Ночами буде плюс три, плюс сім градусів тепла. У середині тижня можливі короткочасні дощі, проте сонце швидко повернеться. Захід України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Ужгород відчують наближення справжньої весни. Температура вдень підніматися буде до плюс дванадцяти-шістнадцяти градусів, а в Закарпатті навіть до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У другій половині тижня можливі грозові дощі, що дадуть свіжості повітрю. Схід України. Харків, Луганськ, Донецьк та Дніпро збережуть стабільну весняну температуру. Вдень плюс дев'ять-тринадцять градусів, вночі плюс два-шість градусів тепла. У деяких районах можливий дрібний дощ, але він не зіпсує загальної теплої картини. Південь України. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя потішать справжнім весняним теплом. Вдень стовпчики термометри сягатимуть чотирнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла, а місцями до двадцяти градусів тепла. Сонячна погода дозволить сповна насолодитись прогулянками біля моря та на природі. Карпати. У Карпатах ще відчуватиметься прохолода. Вночі плюс один, плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять. Можливі дощі з мокрим снігом у горах. Це чудовий час для любителів природи та активного відпочинку. Зустріч з весною на мальовничих гірських стежках, де свіжий аромат лісів і перші квіти, що розквітають після зими, створюють неповторну атмосферу. Туристи можуть насолодитися пішими прогулянками, велосипедними маршрутами або відвідати затишні місцеві кав'ярні, де теплий напій зігріє після насиченого дня на свіжому повітрі. Цей період ідеальний для прогулянок, спостереження за розквітом природи та насолоди весняними днями. Нехай цей тиждень стане для вас часом натхнення та нових відкриттів. Бережіть себе та будьте здорові!